Пенсійна реформа в Україні врятувала від банкрутства пенсійний фонд. Завдяки виваженій політиці уряду дефіцит фонду був скорочений швидкими темпами. У нинішньому році уряд Миколи Азарова добився не тільки того, щоб пенсії виплачувались своєчасно, але й їх поступового підвищення. З початку жовтня проведена чергова індексація. У грудні буде ще одна. Крім того, деяким категоріям пенсіонерів пенсії підвищать додатково. Всього за два останні роки невиплати пенсій, черги за ними, несправедливості при нарахуванні пішли в минуле. Про черги забули зовсім, затримку неможливо навіть уявити. А календар тепер у пенсіонерів свій, оскільки підвищення пенсій проводять п'ять разів на рік.
Перерахунок з першого жовтня розпочався, виплата пенсії у нас з четвертого числа вже розпочата, тому в цьому місяці пенсіонери міста Києва та всієї України отримають відповідний перерахунок пенсії.
Зараз нормально. Зараз виплачують, сказали, от по графіку е, ми п'ятого числа получаємо, чи шостого, значить, ми получаємо п'ятого, ну, в крайньому случае, один день.
Євген Костенко все життя прослужив у армійській авіації, а після відставки оселився на Білоцерківщині. На гражданці продовжував не тільки працювати, але й нести суспільне навантаження, стежив за пенсійними виплатами.
Зараз всі получають, тому що я інтересуюся цим питанням. От. Я замісник голови Ради ветеранів, то це питання, е, ось сидить рядом голова, він ще підскаже. Значить, насчет графіка, зараз чергів немає. Прийшли люди, знають, що сьогодні їм получать пенсію, вони получають. Це дуже хорошо.
Тепер люди більше не повинні турбуватися і про точність при перерахунках. Паперову роботу виконує спеціальна програма.
Перерахунок буде проведений засобами автоматизованої системи обробки пенсійної документації. Є така у нас база СОПД «Комтех». Тому пенсіонерам немає взагалі ніякої необхідності звертатись до органів пенсійного фонду, подавати будь-який документ, з'являтися на особовий прийом немає необхідності.
З першого жовтня в Україні збільшилися не тільки пенсії, але й державні соціальні виплати та оклади бюджетників. Крім того, постановою номер дев'ятсот вісім від двадцять шостого березня уряд Миколи Азарова збільшив суму виплат ще одній категорії.
Перерахунок підвищень особам, яким виповнилось сто років. Ну, ця постанова набуває з моменту опублікування. Як тільки вона буде опублікована, ми теж автоматизованим способом проведемо такий перерахунок пенсії.
Особливо підвищення пенсій відчувається у сільській місцевості, де завжди було до Бога високо, а до царя далеко. Вперше в історії України пенсії сільських жителів зрівнялися з міськими.
Сьогодні те, що робить держава, це дуже правильно. Реформу треба проводити, треба робити. Треба шукати такі підходи, щоб всі слої нашого населення були задоволені.
Мінімальна пенсія збільшилася і склала вісімсот п'ятдесят шість гривень, а мінімальна зарплата – тисячу сто вісімнадцять. На перший погляд це небагато, але підвищення пенсій проводяться і будуть проводитися постійно.